Національна хвилина мовчання, тому прошу вшанувати загиблих. Прошу присідати. У нас сьогодні коротенький порядок денний. Доповнення до порядку денного будуть чи ні?
Ні.
Не будуть. Тоді хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу. Хто за? Проти, я бачу. Утримались, дякую. Андрій Володимирович, прошу вас. Це... Ви знаєте, що у нас був прильот шахеда і е, буквально через в Щербані, буквально через день в Росошинці. Маємо пошкодження майна. Слава Богу, без жертв. Це хоч в цьому є якийсь позитив, але разом з тим руйнування, пошкодження є. Тому, Андрій Володимирович, прошу вас.
Так, станом на сьогодні у нас є п'ять офіційних звернень через Державний реєстр пошкодженого майна.
Мені дороже це перекресток Росошинці. Я фізик.
Е, Це у нас виходить е, Нижні Млини був там колись прильот у нас ще е, в чер- в червні, мабуть, в червні місяці.
Серпень. Чи серпень?
От, е, по Нижні Млини Кучеренка сімдесят один. Є у нас е, по Розсошенцям, те, що казали, був прильот десятого числа. Два звернення, це Кременчуцька сорок п'ять і Грушева один. Е, По цим трьом об'єктам зараз заведена вся інформація в реєстр, отриманий доступ до реєстру, заве- заведена вся інформація. Станом на сьогодні е, проведено комісію, визначено, е, складено чек-листи, визначено суми компенсації, які необхідно отримати через є відновлення.
Да.
Тобто е, нам треба е, затвердити ці протоколи з цими сумами і загрузити в систему. Система, ну, така. І там є два звернення, які буде відмова, тому що
Буде відмовлено. Вернігора Олександ... Оксана Олександровна, это Кременчуцька, шістнадцять, квартира сорок. Вони вже постеклили вікна дерев'яні. А другой Штеревіра Юрій Григорович, Росошинці, Кременчуцька, шістнадцять, квартира двадцять дев'ять. Тоже буде відмова, пропонуємо йому по нашій програмі. У нього тільки стеклопакет один лопнув.
Так що ми пропонуємо йому, щоб не через єВідновлення. А ті суми, які оголосив е, Андрій Кобищан Андрій Володимирович, приватний сектор, село Нижні Млини, Кучеренка сімдесят один, чек-ліст на чотириста двадцять шість тисяч.
Хвилину, хвилину, хвилину. Значить, е, отут ви вже по другому питанню.
Ні, це то, це те же саме, я просто хочу пояснити.
Ще по першому. Да.
Сума по чек-лісту чотириста двадцять шість тисяч триста тридцять, триста три гривні нуль чотири копійки. Тугаріна Світлана Олександра, приватний будинок, е, село Росошинці, Кременчуцька, сорок п'ять, триста сорок дев'ять тисяч двісті п'ятнадцять гривень вісімдесят дві копійки. А також е, Варгала Юрій Васильович, Грушева один, село Росошинці, сто п'ятдесят п'ять тисяч триста чотири п'ятдесят чотири копійки. Це буде отримане з держави іменно пошкоджене майно. А нам треба прийняти рішення на виконкомі і підкріпити його в електронний реєстр.
Е, ще за- запитання є?
Чого й терміново.
А як складалась сума?
Чек-лісти є програмне забезпечення, яке було визначено квадратний метр. По техпаспорту визначали площадь і на їхні суми, які визначає держава. Вони погоджені, представниками підписано, все зроблено.
Кожним разом вона можна.
А попередньо ми відмовляємо, тому що вони вже самі застеклили вікна?
Вона застеклила, е, сама не чекала, перша.
Ми, ми допомагали
Так, а яка?
Дерев'яне, а балкон у нее
склом.
А,
пошкоджено балкон, від нього відшкодують її відновлення, ми її відновляємо.
Ми склом допомагали.
ну вона знає, да?
А оцей, ми все побалакали, да, все, все.
І не.
Ми допомагали, тому тут е, з нашого боку, <clears throat> значить, оперативно була надана допомога мешканцям громади.
Ми на сесії виділяли дванадцять заявок.
Е, це замовлене скло, е, порізано під розміри, встановлено силами е, управляючої компанії е, на безоплатній основі для мешканців. Тому в даному випадку е, все те, що необхідно було, крім того, ще благодійна організація «Пролісок», так, е, і Червоний Хрест допомагали в біді, нікого не залишили.
Три заяви. Да, Пролісок і Червоний Хрест. Село Щербанівка.
Взиму того, у кого пошкоджено, у кого фанерою забито, але е, ті моменти, які є, і ще один такий момент ми людям пояснюємо, що допомога надається один раз. Не дай Бог. Ще тому, ну, об'єктивно будемо казати, у кого тільки одне скло вилетіло там чи два. І прибігли зразу, давайте нам п'ять тисяч чи десять. Люди, майте совість. Це також той елемент, коли хочеш на е, цьому списати набагато більше. Так не буває.
Та ні, ну дивлячись, хто прибіг, якщо пенсіонер прибіг, яка, яка, яка або які п'ять тисяч.
Працювала комісія. Е, пенсіонеру якраз і поставили. Е, кожному пенсіонеру, і не тільки
Тому що
Дерев'яні вікна, вони стекло не розраховували, що
пенсіонеру, е,
Там потім ще декілька
пластикові вікна.
розумієте,
молоденьких
ну, я, я
А?
подаватися, там про процес
маю на увазі пенсія людей
Э, нет, мы принесли чеки
реєстрації права власності ще не.
питання не в пенсії, питання в тому, що
звичайно, звичайно, вони прибіжать.
на скління.
людям була надана допомога.
Если было пластикове вікна, ми ж не поставимо стекла сюди.
Крім того, люди, отримавши допомогу, засклили їм, вони пишуть, дайте нам, бо ми
Они приносили, з, ну, органі- організацію познаходили, оцінили все по роботу, відшкодували дві Полторы
Так не буває, розумієте?
Ні, ну там сума чотириста, чотириста тисяч.
до десяти. Но це чек-лист є.
Коли ми шістдесят сім тисяч виділили на шифер, виділили на
І держава розробила чек-лист. І ми прораховуємо по техпаспорту пошкоджене
Вони на декілька
скло, на порізку, тому що по
скло, ну, у нього пластикове вікна повністю вилетіли, повністю.
Гуляйполе. Ні, Гуляйполе.
кожному, по розміру вже при
І по этим розмірам ми розраховуємо і
Це,
придбанні
погоджуємо
ну,
не самі
смету.
бідному господарству чотириста тисяч
різали. О,
Не, полу, не
У него
виділяють.
получалось
не
полностью крыша
тут
получалося.
свалила вікна,
підрізати.
А.
вікна, і у нього прильот був в
То, тому от тут
Двухэтажный дом,
этот, ну,
є такі
сорок тисяч дом, нам
Амовку.
елементи, що...
ще шукати квартиру якусь.
І повністю згоріло.
Так, ш-, шановні члени виконавчого комітету,
Це на, ще- на Кременчуцьку?
Нижній Млинар.
А, на Нижньому.
шановні члени виконавчого комітету, тоді е, на
Ні, нічого не
Це не
Дом був Гуляйполе.
е, ваше
гуляйполе.
Гуляйполе, Полтавська область.
затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження нерухомим майном. Хто за те, щоб затвердити це рішення, прошу. Хто за, проти, утримались, дякую. І слідуюче питання, прошу.
Следующее, нам надійшов лист Мінсоцполітики. Они просять надати кандидатуру до складу комісії на передачу планшетів. Три планшети надають соцполітикам, нам треба прийняти рішення виконкому і створити комісію. Голова комісії Подзорова Тетяна Петрівна, члени комісії Каліна Олександр, це їхній представник, департамент цифрового розвитку Мінсоцполітики, Масієва Тетяна, начальник відділу бухгалтерського Мінсоцполітики, главний бухгалтер Рубан Катерина Володимирівна, це е, наш Щербанівської громади, і Роповка Олександр е, Миколайович, начальник господарського відділу Щербанівської громади.
На три планшети шість членів комісії. Оце так.
Це нам планшети дали.
Да. Да, програма для нас, громаду, а там буде вирішувати, кому вони потрібні. Цільового призначення поки там немає.
Е, хто за те, щоб затвердити комісію, прошу.
Безкоштовно передають, та там всім громадам, да.
Хто за?
Хто участвував в проєкті.
Проти, утримались, дякую. Дякую вам за оперативність, тому що вчора прийшла жіночка з Кременчуцької сорок п'ять, а держава також створила таку колізію, що затвердження рішення комісії виконавчим комітетом.
Рішення.
Ну, дублювання йде.
Да.
І програма «Є відновлення» не пропускає без того, що ти повинен ще е, внести рішення виконкому.
Це рішення.
Хоча, як на мене, е, воно оперативно повинно спрацювали, передали і там працюють. Це ж не те, що там хтось щось приховав чи е, видумав. То що все одно потім, е, так як нам пояснюють, да, якщо люди отримують кошти, вони повинні чітко відчитатися і в державу всі копії чеків там, е, відправити по тій самій
Звітується. А?
Там ще не везде молодні.
е, системі є відновлення.
Там ще декілька буде домових днів, у нас вони зараз в процесі прав- реєстрації права власності ще будуть подаватися там.
Ну, е, ще таки зіткнулися з таким моментом, е, щоб ви також розуміли.
Пошкодження? А що подають?
Дуже
Ви можете
Право власності оформляють.
багато людей, які не оформляли право власності
Ну, Щербані я знаю.
Розсушиться.
е, на житло.
Кременчуцька.
Е, держава чітко декларує,
Груше, Грушева.
Приватний?
немає права власності, ти ніхто, звати тебе ніяк. Друге, е, орендарі. Ті, хто орендують квартири, приходять, ой, у нас сталося. Дайте договор оренди, а у нас немає. Ну, звичайно, людина, яка здає квартиру, в більшості випадків без договору оренди. І також це, е, це проблема. А що нам робити? Ну, оформляйте договор оренди. Е, Чи власники є е, це.
Реєструйте його.
Власники живуть в селі, десь там. Ну, приїжджають власники, починають.
Угу.
Ой, в нас того нема, того нема.
Він як це називається?
І це, це на, на жаль, загальна така картина, яку ми побачили і е, з якою, в принципі, зіткнулися вперше з таким, що більш масово.
Товариші, я вибачаюся. У мене теж таке. Викрали доку... не документи, а ще поки ті документи, що я з- здавала е, на реєстрацію е, квартиру, свою квартиру.
Е, да, давайте після виконкому. Е, Віталій Ігорович вам допоможе. Він е, от там у нас люди, які не мали документів. Добре, почекайте тоді. Е,
Ну, я зараз поїду,
Да.
він, він запише, з'їздить в Б Т І до Корчаки.
я ще.
Правильно, Корчака?
Да, да, Крачака.
А ви сьогодні будете в Б Т І?
От.
Ну тоді я, з- якщо в Б Т І зразу, то я буду з вами тоді.
Добре, по, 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 поч... да, до, добре.
Все, я нікуди не піду.
Обязательно.
Я вибачаюся.
Добре.
Давай.
Хорошо.
От. Е, Але це, це те якраз показує, що е, держава нас стимулює оформляти право власності.
Да, без права власності не отримаєте ніякої компенсації.
М,
Ніякої.
При, причому ми побачили, е, ну, будемо так казати, ми ще не побачили.
Та слава Богу.
Дай Бог, щоб в нас і не було такого, як ото останній Тернопіль показували. Тому я вам всім дякую за е, оперативну роботу.
За оперативно.